Розділ другий. На гранітному виступі. Ніч минула. Під зоряним світлом ні Нам, ні Гав, ні ватажок ні разу не помітили людської постаті. Вони чули тільки вологий вітер, болотяних звіряток та хижих птахів з волохатими крильми. Коли, наче срібна пара, попливло ранкове світло, вони побачили перед собою невиразний болотяний луг понад широкою річкою з багатьма острівцями з намулу. Коли буламри пішли від берега, вони б знову опинилися перед рудими карликами. Шукаючи виходу, треба було отже йти межею лугу й болота. Кращого шляху не було видно, тут же їм загрожувало принаймні менше небезпек. Спочатку йти було добре. Аж до самого берега тяглася досить тверда земля, вкрита невисокою травою та невеличкими калюжами. Опівдні почали траплятися кущики і кволі деревця, і треба було повсякчас поглядати на вузьку смугу обрію. Але Нао не думав, щоб руді карлики були близько. Коли вони не покинули гнатися, то, мабуть, йшли слідом уламрів, тож мусили дуже затриматися. У мисливців скінчилися харчі. Вони пішли до берега, де водилося багато дичини. Тут вони сполохали дрохву, що втекла від них на острівець. Гав зловив невеличкого ляща, Нао влучив дротиком у деркача, а Нам витяг кілька вугрів. Розпаливши багаття сухої трави та верболозу, вони жадібно втягали в себе дух смаженого м'яса. Життя здавалося їм розкішним, молоді сили буяли в грудях, вони були певні, що позбулися вже рудих карликів і весело кінчали обгризати кістки деркача, коли несподівано через чагарник стрімголов заплигали звірі. Нао зміркував, що це вони тікають від дужого ворога. Він підвівся і встиг помітити, як між кущами полохливо майнула знайома постать. «Руді карлики знову тут», – сказав він. Небезпека була грізніша, ніж досі. Тепер руді карлики могли йти лугом, ховаючись і повсякчас влаштовуючи засідки. Між болотом і чагарником тяглася майже гола та зручна до втечі смуга землі. Уламри похапцем навантажилися клітками, зброєю і залишками харчів. Ніщо не перешкоджало їм тікати. Якби ворог погнався за ними чагарником, він спізнився б, бо взагалі не міг так бігати, як уламри, та й кущі б його затримували. Смуга сухої землі стала ширшати, та потім почала звужуватись. Дерева, кущі, висока трава вкривали її. Все ж ґрунт був твердий, і Нао переконався, що він обов'язково втече від рудих карликів, якщо не стане йому на дорозі якась прикра перешкода. Та перешкоди з'явились. Болото знову простигло до них свої пастки, глибокі ями, калюжі з болотяною травою та намулом.
Незабаром утікачі побачили, що їм іти вже нікуди. Доводилось обминати, ухилятись, а то й просто вертатися назад. Нарешті вони опинилися на гранітному плато, праворуч лежали безмежні простори води, а ліворуч залита осінньою повіддю низька місцевість. Гранітний виступ поволі знижувався і зникав у воді. Вода оточувала уламрів з трьох боків, і їм доводилося або йти назад, або здатися на волю невблаганної долі. Це була надзвичайно прикра хвилина. Якби руді карлики з'явилися біля виступу, тоді втеча стала б зовсім неможливою. Нао щиро пошкодував, що розлучився з мамонтами. Він занепав духом, був у розпачі. Але жвавість і хитрість незабаром повернулися до нього, і він уже думав лише про те, як врятуватися. Вболівання і жаль за минулим зникли. Вся увага скупчилася на останній хвилині, а та хвилина вимагала напруження всіх сил. Мисливці негайно заходилися шукати виходу. Недалеко видно було якусь руду масу, що могла бути і островом, і продовженням гранітного виступу. Гав і Нао спробували знайти брід, але не знайшли нічого, крім глибокої води та зрадницького намулу. Отже, останнім порятунком було повернення назад. Вони вирішили це не гаючись і притьом побігли. Так пробігли вони дві тисячі ліктів і вже опинилися поза болотом перед чагарником з галявками низької трави, коли Нам, що біг перший, раптом спинився і сказав: «Руді карлики там!» Нао, щоб краще впевнитися в цьому, вхопив кілька каменюк і пошпурив їх туди, куди показував Нам. Тихе, але властиве людям шарудіння викрило ворогів. Тепер уже тікати справді було нікуди, треба було ставати до бою. Але тут місцевість не сприяла б уламрам, бо дозволяла ворогам оточити їх. Краще було розташуватись на виступі, де світло вогню забезпечило б їх од несподіванок. Нао, Нам і Гав зняли войовничий галас. Трясучи своєю зброєю, Нао загукав: «Руді карлики чинять нерозумно, женучись за уламрами. Уламри дужі, як ведмеді, й прудкі, як сайгаки. Коли карлики нападуть на них, вони втратять багато своїх воїнів. Нао один заб'є десятеро їх, Нам і Гав теж битимуть їх. Невже ж вони хочуть втратити стільки чоловік, аби лише знищити трьох уламрів?» У відповідь на це в кущах і високій траві знявся галас. Син леопарда зрозумів, що карлики хочуть війни. Це його не здивувало. Хіба ж і уламри не знищували так само чужих людей, захопивши їх біля свого племені? Нао не зважився б убивати рудих карликів, коли б вони дали йому дорогу. Він добре розумів також, що вороги його бояться. Кров його запалала гнівом, і син леопарда кинувся до чагарника, голосно викликаючи ворогів на бій. Засвистіли тонесенькі списи, і жоден не долетів до нього. Нао дико зареготав. У, руги, у рудих карликів кволі руки, це дитячі руки. За кожним замахом Нао вбиватиме одного києм, одного сокирою. З-поміж листу дикого винограду майнула рука, руда голова, майже не видна на тлі червонувато-жовтого листя, але Нао помітив блиск її очей.
Ще раз схотів він показати свою силу, не вдаючись до зброї. Його каменюка проткнула листя, і звідти почувся пронизливий лемент. Ось, ось сила Нао! Гострим списом він проб'є кожного рудого. Лише тепер він почав відступати серед неймовірного галасу ворогів. Він волів битися вже краще на виступі. Там було місце тільки для кількох чоловік, і руді карлики могли нападати лише спереду. Водою через густе і зрадницьке баговиння ніхто не міг до них дістатися ні бродом, ні плавом. Так само не можна було дістатися до скелястого острівця, що стримів з води за шістдесят ліктів від гранітного виступу. Назбиравши пожовклого очерету для вечірнього вогнища, уламри почали чекати нападу. З усіх їхніх пригод це була найстрашніша. Коли вони готувалися зустрічати сірого ведмедя, то сподівалися подужати звіра кількома влучними ударами. Коли їх було оточено під базальтовими брилами, вони знали, що велетень муситиме колись піти на полювання. Жодного разу не оточували їх так і людожери. Нині ж застукало їхнє хитре й численне плем'я, і вибити його все було неможливо. Воно днями невтомно стерегти їх на виступ, стерегтиме їх на виступі, а коли врешті насмілиться напасти, то як же три чоловіки зможуть його відбити? Так Нао опинився в руках подібних до себе істот, а вони ж, як на глум, були найслабші з усієї породи людей. Ніхто з них не зміг би задушити вовка, ніколи їхні тонесенькі списи не могли б досягти серця лева, як уламрівські, їхні списи безсилі проти зубра, але можуть пробити серце людини. Син леопарда на хвилину зненавидів могутність людського роду. Пригадуючи лагідність мамонтів, він тяжко зітхає, і в душі його народжується і росте обожнення їх таке ж, як і вогню, але ніжніше і приємніше. Тим часом сонце і вода утворюють суцільне море блиску. Вода неосяжна, немає їй краю. Сонце ж мале, як лист латаття. Але світла в сонці більше, ніж є на світі води. Воно пливе над болотом і заливає собою небо більше за всі простори на світі. Не перестаючи стурбовано думати про рудих карликів, про бій, про засідки та про те, як би його визволитися, Нао водночас дивується, чому так багато світла пливе з такого невеликого вогню. Важкий тягар лягає йому на плечі, серце стрибає, наче пантера, і гучно стукає в ребра. Іноді мисли... е... мисливець, повний бойового запалу, зривається і хапається за довбню. Йому кортить битися, нападати, трощити ворогів, але негайно ж до нього повертаються обережність і розум, без чого жодна людина не зможе прожити. Іти смерті назустріч значить тільки розважати ворогів. Треба добре потомити рудих карликів, Добре настрахати їх і чимало вибити. Та крім того, він і не хоче гинути, він хоче побачити Гамлу. І хоч Нао і не знає, яким чином має він обдурити ворожу орду, все ж мужність його непохитна. Спочатку карлики, чи боячись засідки, чи, може, чекаючи на якусь необережність уламрів, не висувались. Вони з'явилися лише смерком, залишивши свої схованки. Хто стрибками, хто поповзом, дісталися вони до гранітного виступу. Тут усі зупинились і вигукнули бойовий клич, ватажки ж, чогось вичікуючи, мовчали. Ворушачись у попелястому світлі смерку, їхні руді постаті нагадували якихось чудних шакалів на задніх лапах. Налягла ніч. Вогонь уламрів закривавив воду. За кущами боролися з темрявою жовті вогні нападників. На тлі вогнищ вирізувались і знову зникали постаті вартових. Удаючи, ніби хочуть напасти, вороги весь час трималися далі, ніж можна було докинути списом. Новий день тягся нестерпно довго. Тепер карлики нишпорили без перестанку і окремими групами, і цілою ватагою. Безперечно, їм будь-що кортіло побивати чужинців. Цього вимагав їхній інстинкт, вироблений протягом сотень поколінь, без чого вони загинули б перед расою дужчих, але менш солідарних людей. Вони не наважились напасти і другої ночі, їх не було помітно, навколо панувала повна тиша. Навіть вогнищ не було видно, вони або зовсім не запалювали їх, або ж розклали десь далеко. Перед світанком, однак, знявся страшенний галас, і в темряві почалась якась метушня. Мисливцям здалося, що разом з людьми заворушилися й кущі. Коли вже трохи розвиднілось, Нао побачив, що вхід на гранітний виступ загороджений купою гілляк. І Уламр зрозумів, що руді карлики будуть пересувати цю загорожу чимраз ближче. Таким чином вони кидатимуть свої списи з-під захисту, а також матимуть змогу вискочити всі разом для рішучої атаки. Становище ж уламрів гіршало. Харчі знову вийшли і доводилось ловити болотяну рибу. Але місце не сприяло рибальству. Дуже важко було зловити якогось вугра чи ляща, і хоч вони додавали до них різне безхвосте гаддя, все ж їхні молоді шлунки дуже гостро відчували недоїдання. Нам і Гав підлітки, які не перестали ще рости, виснажувалися. На третій вечір, сидячи перед вогнем, Нао тяжко засумував. Він добре укріпив свій притулок, але це його не тішило. Бо коли риби буде й далі так мало, то його товариші стануть слабші за рудих карликів, а сам він гірше кидатиме свого списа. Чи ж так само вбивчо молотитиме ворогів його довбня? Інстинкт велів йому тікати під захистом темряви, але для цього треба захопити ворогів зненацька й силою пробитися крізь їхній табір. Це було майже неможливо. Він позирнув на захід. Молодик уже сідав разом з великою блакитною зорею, що мерехтіла у вологому повітрі, роги місяця зблідли.
Журливо кумкали жаби, гасав за метеликами кажан, пропливав на своїх сірих крилах пугач, блискала інколи гадюка. Вечір нагадав йому один з вечорів у його племені, коли воно отаборювалося біля води під ясним небом. Хвилею набігли спогади минулого. Серед них одна сцена зворушила його як дитину. Плем'я сиділо біля вогню, старий гун ділився своїми спогадами, смачно пахло печеним м'ясом, ззаду видно було хащі очерету та широкі простори осяяного місячним світлом болота. З гурту жінок підвелися троє дівчат і рушили блукати біля вогнів. Вони пройшлися повз Нао, заливаючись веселим молодим сміхом. Вітер несподівано підхопив волосся одної з них і вдарив ним молодого уламра по обличчю. Це було волосся Гамли, і Нао затремтів. На далекій чужині серед лукавства людей і жорстокостей світу цей спогад виплив як живий. Нао схилився до води і хрипко застогнав. Спогад зник. Нао похитав головою і знову почав міркувати, яким би його чином визволитися з неволі. Його затрусило, наче в пропасниці, він підвівся, перегорнув багаття і рушив до рудих карликів. Тут він заскреготав зубами, загорожа з гілляк присунулися ще ближче. Очевидно, на ту ніч ворог призначає атаку. Раптом пронизливий крик струсонув повітря, якась тінь виткнулася з води, вилазячи на берег. Нао признав у ній людину. Вона повзла по землі, з стегна у неї текла кров. Це була якась чудна постать, майже без плечей і з вузенькою головою. Першу мить руді ніби не помітили її, але потім списи полетіли хмарою. Це дуже вразило й обурило Нао. Він забув, що ця людина могла бути його ворогом, відчував лише божевільну лють на карликів і тому побіг до пораненого так, ніби це був Нам чи Гав. Спис влучив йому в плече, але не спинив його. Уламр вихором проскочив до пораненого, в одну мить вхопив його на руки і стрімголов побіг назад. Камінь зачепив його за тім'я, другий спис кольнув у лопатку, але він уже був поза небезпекою. Вороги не зважилися дати вирішальний бій і цього вечора.